Сьогодні середа, п'яте лютого. Вітаю вас! Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. Жахливе вбивство сколихнуло Буковину. Шевченківський районний суд розглядав сьогодні справу про обрання запобіжного заходу двом активістам. В Чернівцях відбулись заходи вшанування пам'яті Михайла Івасюка. Жахливе вбивство сколихнуло Буковину. Через дитячий плач двадцятишестирічний мешканець Кельменеччини вбив дев'ятимісячну дитину своєї співмешканки. Тіло загорнув у мішок і на санчатах вивіз на смітник за селом. Помітивши зникнення сина, мати звернулась у міліцію. Розслідування цього злочину правоохоронців шокувало. З місця події репортаж Олександра Хмеля.
Ще кілька днів тому у цьому будинку в Михайлівці на Кельменеччині лунав дитячий сміх. Двоє сестричок бавилися з маленьким братиком. Тепер помешкання зачинене, в іншому дворі, де живуть бабуся і дідусь, велике горе. Готуються до поховання дев'ятимісячного Костика.
Ой, Костік! Костік, боже милий!
Все сталося в обідню пору. Дівчатка десяти та чотирирічного віку пішли кататися на санчатах. Мати лягла спати. Того дня, зі слів правоохоронців, вона була на підпитку. У тій же кімнаті в своєму ліжечку спав і малолітній синочок. Поруч був і чоловік, з яким Наталя співмешкала. Коли жінка прокинулася, сина не знайшла.
То там мою дочку вона прикликала та й каже, дочка, ну почекай, кума каже, ну пошукай, може малий де дев'ять місяців, то ж величенький, каже, може десь заліз е, під кроваті, може десь, десь, каже, десь заснув. Нема ніде. Тут каже зять, що він такий переляканий вже був, знаєте, сидів у другій кімнаті, і, ну, видно по ньому було. І вже коли міліція прийшла до мене та й питали, а яка, який він, що він собою представляє? Він лише приїхав, вени рубав, мені в домі порубав, в общем, по столи побив.
Перелякано сусіда в обідню пору того дня бачив Сергій. Пригадує, чоловік тягнув санчата, на них був мішок.
Так, я на подвір'ї я був, тут сидів, курив, жарив блінчики. І вийшов, дим курився, я вийшов тако, і йшов сусід, тягнув санки. Так по дорозі, сюди. То йшов сюди, я поздоровався, потім він раз і каже: Сережа, я вийшов назад. А він каже, нас закуріть. А санки були тако там. О. Мішок такий десь був, ну тако, білий. Я кажу, куди ти? А собака подохла, я везу. Я так подивився, глипнув, пляма крові така була.
Далі чоловіка ніхто не бачив. Він попрямував за село, там змерзлий став, а біля нього невеличке сміттєзвалище. Мати звернулася до правоохоронців, ті почали проводити слідчі дії. Коли допитали співмешканця жінки, одразу все і зрозуміли. Міліції чоловік пояснив, що вивозив на смітник собак. Мішок він викинув ось у цьому місці. Однак замість тварин правоохоронці тут знайшли тіло дев'ятимісячного хлопчика, якого і розшукували.
Чоловіка взяли під варту. Далі слідству він розповів, його роздратував дитячий плач в обідню пору.
Коли дитина розплакалася, вирішив її заспокоїти. Однак, коли побачив, що дитина не заспокоїться, рознервувався, після чого почав дитину бити. Нанісши декілька ударів по різних частинах тіла дитині, ще більше розлютився, оскільки дитина ще більше почала плакати, взяв її за ногу і потім багато разів бив нею головою об підлогу.
Коли ж побачив, що маля вже не дихає, вирішив позбутися тіла. У сільраді підозрюваного характеризують як скромну людину, хорошого господаря.
Всі люди кажуть, що людина мовчазна, просто мовчазна, спілкувався дуже мало, але в городі працював, господарство тримали. Діти навіть під час цього всього я чув, що ці дівчатка сказали, що тато, батько нас любив і Костіка дуже сильно любив. Це, це діти, які просто не обмануть. Вони, ну, вони кажуть те, що, то, що вони бачили. Що? Як це пояснити до кінця, повірте мені, просто не можу. Я просто не, от не можу. Я пояснення цьому не знаходжу.
У міліції ж співмешканця описують інакше. Він приїхав з Білорусі, там скоїв замах на вбивство, відсидів у в'язниці і вирішив почати нове життя вже в Україні. У Михайлівці прожив більше півроку. Спочатку співмешкав у однієї жінки, далі пішов до Наталі, яка мала трьох дітей від різних чоловіків. Обоє часто випивали, сусіди кілька разів чули і сварки в сім'ї. Наразі правоохоронці перевіряють версії щодо причетності до цього злочину і матері, бо вона тоді теж була в тій кімнаті з дитиною і затриманим. Чоловікові світить до п'ятнадцяти років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Село готується до похорону. Сусіди ніяк не можуть повірити у те, що дев'ятимісячного Костика вже немає.
Шкода, таке малесеньке, такий інтересний хлопчик був, такий, е, такі кудрі в нього, такі, така шевелюра була, ну, такий інтересний. Я бачила двадцять восьмого, це у цьому у садіку утреннік був, і я бачила його щось так, як, як душа чувствувала, що так останній раз, так надивилася на нього, такий інтересний хлопчик. Каже, дочка моя, що такий розумний був, так в ходулях, каже, по кімнаті бігав, ну, смишльонний такий був. А що вийшло?
Олександр Хмель, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Шевченківський районний суд розглядав сьогодні справу про обрання запобіжного заходу двом активістам, яких звинувачують в організації та участі в масових заворушеннях під час штурму Чернівецької облдержадміністрації двадцять четвертого січня цього року. Тим часом опозиційна молодь пікетувала засідання суду, вимагаючи звільнення хлопців від кримінальної відповідальності. Про пікет та рішення суду дивіться далі. Ще до початку судового засідання під стінами Шевченківського суду зібралось близько двадцяти молодих людей, які прийшли підтримати своїх товаришів по Євромайдану. В руках пікетувальники тримали плакати, якими вимагали звільнити хлопців від кримінальної відповідальності.
Ми прийшли, щоб виразити свою підтримку, ми не залишаємо своїх, їх звинувачують без підстав, всі рішення всі незаконні, тому ми повинні щось робити, показати свою підтримку людям, які там. Якби я був На їхньому місці я б хотів, щоб за мною люди також прийшли, підтримали їх і допомогли.
Щоб наших людей звільнили.
На цей час буде судитись дуже багато моїх друзів. А причина того, що деяких людей, яких там навіть не було, і їх судять просто ні за що. І я прийшов для того, щоб підтримати їх, ну і підтримати народ.
Цього дня розглянули справи двох учасників пікету облдержадміністрації. Під час засідання для них обрали запобіжний захід. Почали зі справи Анатолія Гузака, якому інкримінують організацію масових заворушень. Слідчий за погодженням прокурора клопотав про застосування щодо хлопця запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Проте рішення суду було наступним.
Прокурором та слідчим не доведено, що жоден із м'яких, більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризику, передбаченого статтею сто двадцять сьомою, сто сімдесят сьомою К П К України. Ще третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року слідчим Гузаку було повідомлено про підозру, після цього він нікуди не зникнув. Гузак вперше притягується до кримінальної відповідальності, є молодою особою. За таких обставин вважаю, що підозрюваному Гузаку необхідно застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Той факт, що хлопцю інкримінують організацію й активну участь в захопленні адміністративної будівлі з метою її контролю та власного користування, перешкоджанню її діяльності, сам Анатолій вважає таким, що не відповідає дійсності, оскільки тоді висловлював власну позицію щодо чинної влади. Що ж до рішення суду, ним хлопець наразі задоволений.
Я задоволений тим, що мені застосували менш жорсткий засіб, саме особистого зобов'язання. От, і в подальшому будемо вже в досудовому слідстві і на судах доводити мою непричетність і невинуватість.
Далі суд розглянув справу Артема Маловажного. Його звинувачують в тому, що двадцять четвертого січня близько десятої години ранку він разом з невстановленими слідством особами під час проведення масових заходів чинив заворушення, що супроводжувалось насильством, яке було направлене на захоплення будівлі Чернівецької облдержадміністрації та намагались захопити вказане приміщення. Незважаючи на те, що слідчий за погодження прокурора клопотав про застосування щодо хлопця запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту, суд постановив.
Задоволення клопотання слідчого про застосування маловажному Артему Миколайовичу запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту відмовити. Застосувати до підозрюваному маловажному Артему Миколайовичу запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, зобов'язавши його прибувати за кожною вимогою до суду.
Артем Маловажний таким рішенням суду задоволений. Проте щодо штурму ОДА він стверджує.
Я був, але не, не в тій годині, коли інкримінують, що десята п'ятнадцять. десята п'ятнадцять я вдома мирно спав, я приїхав десь після першої години, коли вже було все розбито. У мене є свідки, то у мене була і дівчина вдома, родичі, сусіди, і той хлопець, з яким я їхав, Десь пів першої ми виїхали з біля кварцу. Ми тільки виїхали.
Наразі на підозрюваних поклали наступні обов'язки: прибувати до старшого слідчого за першою вимогою, Анатолію Гузаку, який прописаний в місті Заставна, не відлучатись за межі Чернівецької області, а Артему Маловажному за межі міста Чернівці без дозволу слідчого, прокурора або суду, повідомляти про зміну місця свого проживання. У разі невиконання цих обов'язків до них може бути застосована більш жорстка міра покарання. Наступне засідання суду відбудеться вже за місяць. Тоді суд вирішить, наскільки правомірними або навпаки були дії підозрюваних. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року перестало битись серце видатного буковинського письменника, викладача і культурного діяча Михайла Івасюка. Як завжди, у цей день у Чернівцях відбулись заходи вшанування пам'яті. Друзі та знайомі навідали могилу митця на Зеленому кладовищі. Потім в музеї його імені відбувся мистецький вечір Тарас Шевченко в родині Івасюків.
Чомусь завжди на день пам'яті Михайла Івасюка панує сонячна погода. Кладовище на Зеленій уособлює спокій та вічність. На могилі Софія та Михайла Івасюків скульптура жінки з крилами, своєрідне нагадування про талант та батьківську турботу про усіх, хто був знайомий з Івасюками. Василь Терциану згадує, Михайло Георгійович дав йому багато порад, підписуючи другу до друку збірку віршів молодого поета.
Про нього не можна нічого поганого сказати, про, як про людину і як про викладача. Він читав теорію літератури у нас в університеті, коли я вчився там. Я говорю, що разом з ним бував, де не один час проходи, бували разом у нього в квартирі і в університеті, і навіть по вулиці. Він розмовляв чудово румунською мовою, знав, скажімо, десятки віршів, поеми Емінеску.
На цвинтар навідались колишні студенти, друзі та колеги Михайла Георгійовича. Чимало слів було сказано, ще більше думалось. У сьогоднішні буремні часи Михайла Івасюка згадували як толерантну, помірковану, виважену і мудру людину.
Ода українській мові, у нього така, такий твір, де він коротко, власне, говорить, що вся справа в тому, корені нашої долі – земля і мова. Чому на мову так ото всюди з різних сторін українську мову нападають?
Щоб знищити її, асимілювати, щоб запанувати на нашій землі чужим силам.
Урочистості продовжилися в літературно-меморіальному музеї імені Михайла Івасюка. Тут говорили про зв'язок крізь віки двох митців – Івасюка і Шевченка. Колишні студенти згадують, Михайло Григорович з особливою пошаною ставився до творчості великого кобзаря. Своїм вихованцям прищеплював мудрість його простих, але водночас живих слів.
Пізніше, коли я читав щоденник Михайла Григоровича, вже тоді, коли він відійшов від нас, то я там побачив такий надпис: «Якби був живий Шевченко, я щодня би чистив йому черевики». Про що це говорить? Це говорить не про це схиляння перед Шевченком, а це про розуміння, глибинне розуміння значення творчості Шевченка для народу українського і піднесення його творчості як естетичного явища, як великого явища.
Так як Шевченко був джерелом натхнення для Михайла Григоровича, який, можливо, не міг писати в ті радянські часи таких острих віршів, як писав Шевченко, але етичний сенс цих віршів був на, ну, так мовити, на одному рівні, на одній струні.
Шевченка шанували і любили у цих стінах. З книжок про Кобзаря власної бібліотеки родини Івасюків створили невелику експозицію. Також читали вірші, порівнювали мотиви творчості обох письменників. На мистецький вечір завітали не тільки колишні студенти Михайла Григоровича. Були тут і ті, кому своїми творами він проклав шлях у красивий і мелодійний світ української мови та культури. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чи важко збудувати човен, а стародавній, а у пляшці? Чернівецький майстер Олег Никитенко знайшов відповіді на усі ці запитання. Захоплюватись човнами чоловік почав ще в дитинстві, пускаючи паперові, а згодом і дерев'яні кораблики. Після виходу на пенсію хобі отримало друге життя. Кропітка робота над розкішними фрегатами, вітрильниками та іншими зразками старовинного судноплавства у зменшених масштабах надихає і не дає сумувати. А поробки у пляшках дивують і зачаровують.
Олег Іванович з гордістю показує свої напрацювання. Одна з кімнат його помешкання більше схожа на музей, аніж на житлову територію. Човни усюди, великі і маленькі, на картинах і в пляшках, під склом і на вишивках. Очі розбігаються, не знаєш навіть про що запитувати.
Хобби началось еще, будем говорить, в детстве. Я в детстве строил какие-то катера, пускал их в лужах.
Вот. А после школы я поступал в военно-морское училище. Поступил, но по личным причинам ушел оттуда. Вот. Ну, а тяга к этому всему осталась.
Протягом усього життя чоловік активно подорожував, захоплювався туризмом. Про підкорені ним та його друзями ділянки навіть надрукували товстий атлас-альманах. Тоді в молодості здавалося, що захоплення човнами залишилося в минулому.
Снегопад был бешеный. Он говорит: остановись. Я говорю, какой остановись? двадцать пять лет мы вместе в одной команде от Карпат до Чукотки и от Ямала до Кушки. двадцать пять походов по горам, по Сибири и так далее. Фактически было все это раз в году. Вот, в основном это месячные путешествия, где-то месяц, где-то больше немножко. Ну, было несколько восхождений, на Эльбрус ходили, вот это там неделя была, и на Казбек ходили десять дней.
У дві тисячі третьому році Олег Іванович вийшов на пенсію. Його знайомий показав кілька макетів старовинних човнів, і майстер вирішив спробувати. Син Теслі, він виріс серед різноманітних дошок та поробок з деревини, а тому роботи не боявся зовсім. Першим човном стала «Вікторія» – персональний човен адмірала Нельсона у Трафальгарській битві. Майстер розповідає, стовідсоткової точності відтворення і не намагався досягти.
Можно было сделать, конечно, кое-что лучше. Вот, к сожалению, я не делаю точные копии, потому что все украшения, особенно на корме, там это очень кропотливая работа. Вот, поэтому я там немножко фантазирую и не совсем повторяю то, что было на самом деле.
На полицях Олега Никитенка лише частина його робіт. Чимало дарував друзям, дітям та родичам. А коли побачив човни у пляшках, вирішив спробувати робити і їх.
Для постройки, будем говорить, вот этих парусников тут особый инструмент не нужен, потому что купил себе бормашину, вот, лобзик, всякие дрельки сделал на базе мини-моторов всяких. Вот с помощью этого инструмента все это делалось. Остальное тут уже для кораблей бутылок, там уже свои зажимы всевозможные.
Олег Іванович трохи применшує свої здобутки. Для побудови кораблів у пляшках він самостійно розробив і сконструював чимало авторського інвентарю. Зокрема, тут є подовжувачі для склеювання, щипці з зажимом, гачки та металеві петлі. Матеріали для своїх витворів митець збирає усюди, адже, здавалось би, найменша дрібничка іноді виявляється чи не найважливішим елементом човна.
Я сам эти канаты не имитирую, не вью, просто суровая нитка. Базар для этого существует, калиновский, или на зеленой там, где вторчермет там. Там что-то можно купить. Вот. Ну, есть возможность приобрести такие вещи, которые более-менее подходят. Вот, нитки по толщине, по цвету там более-менее подходящие.
Зараз майстер працює над макетом історичного човна «Петро і Павло». Він буде трохи меншим попередніх, бо, як сміється Олег Іванович, на полицях вже місця не вистачає. Кожна завершена робота спонукає до чогось нового і цікавого.
Сделать. Если в жизни бывает, что не все заканчиваешь, бывает, что и где-то на чем-то останавливаешься, то здесь, как говорится, вот Эта штука приучает к тому, что надо закончить. До мелочи уже даже вот пробку сделать какую-то, там уже все, чтобы ничего не оставалось, как говорится, чтобы закончить и успокоиться, и начать следующий.
Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Побачити велике у малому закликає перша персональна виставка молодої талановитої буковинки Крістіни Кельці, що вже від сьогодні експонується в одній із залів обласного художнього музею. Роботи від творчої особистості надихають до чогось нового, запевняють наукові співробітники музею. Молода художниця ж розповідає, що спеціально намагається показати звичну усім природу по-іншому. Про молодий талант та її роботи далі в сюжеті.
В житті хочеться спробувати все, до того ж випробувати і себе в усьому цьому, розповідає молода художниця Крістіна Кельті. Незважаючи на свій досить юний вік, дівчина вже стала знаною перекладачкою з англійської та німецької мов. Довгий час у нашому місті вона проводила віртуальні мандрівки світом, на які збиралися чимало людей. Встигла також побувати волонтером Американського корпусу миру та перекладачем міжнародних спостерігачів з Канади під час проведення парламентських виборів у нашій державі. Також Крістіна нещодавно захопилася і малюванням. За півтори роки її колекція власних творів налічує вже двадцять чотири картини.
Такий, можна сказати, новий образ в плані художниці. З першого погляду видається, може, чимось новим від того, чим я займалася раніше, але насправді я вважаю переклади досить творчою роботою, де постійно таки відбувається певний мозковий штурм і пошук певних рішень. Можливо, саме тому після такого певного, ну, важкого, так, в лапках перекладу після парламентських виборів в мені проявилась таке якесь, така певна нова якість, як малювання. Людина сама по собі є дуже багатогранною персоною. Поєднувати це з роботою легко, якщо ти її дійсно любиш.
Свої яскраві миттєвості життя Крістіна Кельті демонструє через квіти і природу. Зазначає, що поки не планує творити щось інше. Портрети, графіку ще не малює, намагається показувати людям обличчя квітів та птахів.
Вважається, що квіти малювати, писати легше всього. Насправді це не так. Кожна квітка – це як обличчя, обличчя людини, обличчя ситуації, обличчя життя. І дуже-дуже важко зобразити квітку в той чи інший момент. І це властиво далеко не кожному художнику. Христина має цей хист.
Чернівецький обласний художній музей, попри те, що у виставкових залах є чимало масштабних та відомих художніх творів, поряд з ними розміщаються і багато робіт молодих митців. І це дає змогу розвиватися і прагнути до кращого молодим талантам. Виставка Крістіни Кельті в художньому музеї експонуватиметься до початку березня. Згодом помандрує далі, куди саме мисткиня ще тримає в таємниці. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А попри те, що в обласному художньому музеї вже другий день поспіль відкриваються нові виставки, на які приходять чимало людей, в самому приміщенні храму мистецтва температура на термометрах сягає не більше як шести градусів тепла за Цельсієм. Тепла атмосфера у зовсім не теплому приміщенні. Чернівецькому репортеру стало цікаво, у чому ж причина доволі низької температури і, звісно ж, чи не шкодить це музейним експонатам. За законом та за інструкціями, які існують для збереження експонатів, температура в приміщенні має бути плюс вісімнадцять, плюс-мінус один градус.
Що дійсно в музеї дуже холодно. Вчора в деяких залах був лише один градус, плюс один градус, це практично майже як на вулиці. На жаль, температура в залах від нас в даному випадку мало залежить, тому що, наскільки я розумію, в середині січня сталася аварія в котельні, яка опалює художній музей. Сьогодні, слава Богу, власними силами нам вдалося трошки розморозити систему. Котельня надає тепло. І я маю надію, що ситуація виправиться. Єдине, що дуже хотілося би звернутися зараз до обласної влади, поки не прийнятий ще обласний бюджет. Можливо, є якась можливість запланувати кошти на відновлення опалювальної системи в музеї, тому що система вже дуже стара.
Це були всі новини середи. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Я з вами прощаюсь до наступного випуску «Чернівецького репортера» і бажаю вам в ці прохолодні дні не замерзати. Бережіть себе!